Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от комплект на передню навіску. Коштує він 55 тисяч гривень. Це нашого власного виробництва. Він отакий на циліндрах. Циліндри 63, ход штоку 20 см. Тобто ход штоку, от, дивіться, від селя до селя. Це ми так заміряємо 20 см. Отак воно виглядає. 55 тисяч гривень коштує. Колись воно стояло тут на макеті. Такий самий, ну, у цьому макеті. Продали. Людина встановила, дуже-дуже задоволена. Все її влаштовує. Зараз оцей комплект, він також продан. Але під замовлення, дивіться, якщо вам цікаво це, десь тиждень, ну два, можливо, там максимально, ми готові виготовити під замовлення. Тобто, ну дивіться, дуже, дуже воно дорого коштує, тому ми не тримаємо на складі такі речі. Це дороговартісна така річ, щоб тримати. Але під замовлення, якщо вам потрібно, ми готові виготовити і відправити вам оце таку річ. Отак воно все виглядає, все воно отут, оце такі пластини ще в комплекті йдуть. Так, можете роздивитися більш детальніше, як воно працює. Ну, тобто, от тут, звісно, на жаль, воно не встановлено зараз на макет, але на макеті воно більш так було б зрозуміло, як воно виглядає. Так, друзі, для замовлень, будь ласка, кого зацікавило, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також нагадую, Молдова. Є можливість відправлення в вашу країну. Перевізник Сергій, зв'язок через Viber. Також Литва, Латвія, перевізник Володимир, зв'язок також через Viber. Будь ласка, звертайтеся, будемо раді вашим дзвіночкам. На все добре.